Російська ракета розірвалася на одній із центральних вулиць міста Слов'янська. У дворі вирва з водою, зруйнована п'ятиповерхівка. Декілька квартир вигоріли вщент. Ударною хвилею пошкоджено сусідні будинки. Тротуари засипані склом від розбитих вікон.
Вночі місто знову обстріляли, ракети, декілька багатоповерхівок постраждало. На щастя, жертв немає.
Російські окупанти щодня обстрілюють Авдіївку. Минулої доби вдарили по місту 16 разів. 28 серпня зафіксували вже 9 обстрілів. Інформацію щодо травмованих та загиблих уточнюють, каже керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З 7:10 до 7:45 був масований артобстріл. Потім з 8:20 до 9:05 квартал Юбілейний, стара частина міста, проспект Індустріальний і двічі було обстріляно вже зранку Авдіївський коксохімзавод, коксовий цех номер 3 і ЖД цех по заводу.
Внаслідок ворожого обстрілу у Бахмуті загорівся дах цеху одного з підприємств. Пожежу гасили 8 вогнеборців. Горіли й приватні житлові будинки та гаражі. Рятувальники завершили розбір частково зруйнованої п'ятиповерхівки у Бахмуті. З-під завалів дістали тіло загиблої людини. Наразі встановлюють її особу. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.